Цікаві руханки, квести, театральні вистави, майстер-класи по виготовленню корисних поробок, волонтерська діяльність – це невеликий перелік дозвілля, який організували у рамках літніх таборів для вихованців Центру естетичного виховання.
Стрімко вводиться в освітню програму STEM-освіта для поєднання інтеграції різних напрямків мистецтва, науки і так далі. І для того, аби зробити дозвілля наших вихованців більш яскравим і відволікти від подій, які відбуваються зараз, ми вирішили створити освітній табір STEM Camp, в який розпочав свою роботу з п'ятого червня. Табір буде тривати протягом трьох тижнів. Це будуть дітки різного віку.
Під час відвідин освітнього табору менші вихованці ЦЕВУ можуть покращити знання з робототехніки, набути екознань. Крім освітнього, працює і волонтерський табір для старших цевівців. Вони можуть плести сітки та виготовляти інші корисні речі для нашої армії.
Плетіння тактильних браслетів для захисників, це вишивка шевронів. І ось, до речі, зовсім скоро вже ми завтра плануємо відправити посилку нашим воїнам з елементами роботи волонтерського дитячого руху.
Також старші вихованці Центру естетичного виховання допомагають розважати молодших. Так, учасники народного художнього колективу театру «Дзеркало» підготували два скетчі про війну. В ній був і бойовий пташиний батальйон, і котики-волонтери.
Це нам подобається. Коли ти подобаєшся, ти це залюбки робиш, і це поклик твого серця.
Нашим братикам-котикам потрібен бойовий коник на передову, тобто машина.
Уже замовляю. Оголошую збір коштів.
Треба щось продати. О, точно! Можна продати мої чоботи.
Ти що, сіренький? Це ж твої легендарні чоботи. Тебе ж увесь світ знає як кота в чоботях.
Я думав, що мене світ знає як кота поета. Але що ж, вже тепло, походжу в кедах. А чоботи виставляю на аукціон.
Ми з дітками старшої групи підготували скетчі про війну, але вони не, ну, не такі, що трагічні, а з юмором якісь наші звичні ситуації там, про те, що волонтери можуть дістати все, навіть частини для літаків НАТО, яке ми ставили перед собою завдання, це донести, що навіть дитина, але вона теж робить свій вклад в перемогу і дуже прагне цього.
Під час гри молодші дітки ділились своїми мріями. Як виявилось, вона у всіх спільна.
Я мрію, щоб закінчилась війна.
Щоб був мир на землі.
Діти від цікавого дозвілля були у захваті.
Мені сподобалася вистава грати і танцювати.
В цьому таборі дуже весело, ми граємо.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way.